38. Скільки водіїв вже на лінії?
Ой, з водіями прям біда останнім часом, вони розлінилися абсолютно. Тобто зараз пішла робота, і люди замість того, щоб вкладати стільки саме зусиль на це отримувати більше коштів, вони просто вкладають менше зусиль і отримують стільки коштів, як отримували тоді, коли робота слабша була. Зараз на лінії знаходиться 5 водіїв. Я дивлюся, коли відкриваю карту присутності, ось 3 на уклоні, 2 під замовленням, 1 очікує замовлення. І якщо я відкрию Bolt, тут було 2 водія, я підготовлений, вони обоє під замовленнями знаходяться. Тому люди стараються.
Це з 12.
З 12, але одна автівка на СТО, одна автівка з батареєю, і моя Соната теж зараз не їде, бо вона у мене.
Ну, з 9, можна сказати.
З 9 машин 4 вже на лінії. Ну, 50% майже, 45. Але ще раз повторюю, я завжди, ну, тобто, приходить новий водій, я нікого в плечі не жену. Я даю рекомендації, що, друже, дивись, я рекомендую працювати з 7 ранку по 11, з'їжджати, робити перерву, виїжджати з 16, працювати до 8. В п'ятницю, суботу, неділю рекомендую виїжджати в 7, там, до 11, виїжджати там в 4, в 5 і до 11. І так по кругу. Кожен обирає сам собі. Мені байдуже, якщо людина виконує поставлені вимоги, а вони досить легкі, це всього там людина за тиждень має привозити в круг 14 гривень кілометр, ну зараз бажано вже 15, але тобто навіть якщо людина 14, хтось скаже, їбать, що так мало, та того, що ну людина, вона, блядь, не тільки робить на цій машині, хтось в магазин, хтось дівчинку відвезе, тобто це дає оцей шаг, що він може десь відволіктися.
Тобто можна на цій машині ще й свої якісь справи вирішувати.
Ну, в розумних пределах, звичайно, да, але в першу чергу я зі всіма проговорюю, що люди добрі, якщо ви прийшли працювати, то, ну, тобто, якщо ви хочете один працювати на автомобілі, значить ви прийшли працювати. Значить, ви маєте уділяти роботі от стільки часу, ви маєте поїздити хоча б 55-60 годин в тижневі. Якщо вам треба займатися своїми справами, будь ласка, в нас є можливість, у нас теж є такі люди, які не тягнуть повноцінний графік. Давайте ми вам зробимо перезмінки. Ви будете працювати 2-2 чи 3-3. Ви будете мати свій особистий час. Поки у нас так тільки два екіпажі працюємо, назвемо так. Більшість тягне один на автомобілі, хоча б грошей заробити.